Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Маруся Звіробій коментує слова мера Херсона, звільненого з полону. Меру Херсона, який потрапив в російський полон, хтось може пояснити, хто дав вказівку всім правоохоронним службам і військовим покинути місто перед заходом колон російської техніки. Ніхто, окрім президента, не має подібних повноважень. На наступних виборах в зелених буде вибір: або зберегти владу будь-якою ціною, або сотні зрадників разом з Верховним сядуть на пожиттєве. Тому, чіпляючись за свою свободу, вони вбиватимуть, садитимуть і масово обріхуватимуть конкурентів, свідків і всіх, хто ставитиме подібні питання, бо наразі зелені поторочі зібрали усі можливі статті з державних зрад і конституційних порушень. Вишня на торт прикривають свої злочини стіною піксельних героїв, надавши їм державні посади і вимажуть їх імена в своє вонюче зрадницьке гімно. Кожен воєнний, хто надумає притертися до цієї влади, нехай отримає відповідь, хто і чому вивів війська і правоохоронців з Херсону. І лише коли дізнається, приймає рішення, чи ставити в один стрій із тими зеленими вошами до відома. Пілоти-бомбери, що залітають на наш напрямок, досить ефективно знищують військову техніку, тренуються на цивільних в Херсоні. Всі, хто надавали накази покинути цивільних, віддавши їх окупанту, і всі, хто виконували ці злочинні накази, мають сидіти за ґратами. Ви зрадили людей і є співучасниками кожному їх смерті, і тому, хто зараз ціною власної важкої кривавої боротьби прикриває подібні злочини і впишеться в команду, що знищила і ваше життя, в тому числі ви, блядь, походу довбойоби. А мер Херсону починає говорити, здаючи поліцію, ес бе у, воєнкомів, прокурорів. Вони кинули місто. Сьогодні цілий день читав тупі коменти зеленої ботоферми, і мені це набридло. Розповідає, що відбулось в Україні останні десять років, поки ви були в анабіозі, пише Іван Сімочкін. Європейська солідарність Херсон, виходець із московського ка ве ка Зеленський все життя працював на російську підривну пропаганду еф ес бе. Обріхував Україну, зачитуючи тексти московських сценаристів, брав активну участь в операції еф ес бе по обріхуванню і усуненню Порошенка, коли нічим іншим Кремль не зміг поробити Україну під його керівництвом. По суті, в вісімнадцятому році Путін програв війну, нічого з Україною не міг зробити. Порошенко обламав всі його плани. Замість Новоросії від Одеси до Харкова Кремль за п'ять років залишився з огризком ОРДЛО в зубах і Кримом без води і електрики, зв'язаний мінськими угодами і санкціями. А Порошенко з Турчиновим вже розпочинали відбудову стратегічного неядерного ракетного щита України. І для Путіна це означало вирок фіаско. У України далі відкривався шлях розквіту. Всі важкі і смертельно небезпечні роки були вже позаду. Щоб зірвати це, щоб знов зайти шанс на знищення України, пропаганда еф ес бе розгорнула масштабну операцію обріхування Порошенка. Руками тупого бидла скинули надійного і непереможного лідера української нації за московські гроші. еф ес бе привела до влади свою агентуру на чолі з зрадником Зеленським. І далі три роки дев'ятнадцятого двадцять другого року Зеленський масштабно системно почав руйнувати оборону, побудовану Порошенком, знищив ракетні програми, зупинив, збанкрутував оборонпром, обвалив і розграбував економіку, розіслав, сварився з усіма партнерами, зробив Україну токсичною, гидною, розвалив побудовану Порошенком міжнародну та путінську коаліцію, розмінував проходи для ворога, скоротив і вивів війська з усіх небезпечних напрямків, поновив транзит газу і почав знов закуповувати вугілля в Росії.
Україна за три роки сплатила Путіну три мільярди сто мільйонів доларів на ракети. І коли це все було готово до здачі України, Орда ломанула по пустим новеньким трасам нашу Херсонську область, Зеленський здав без бою. За добу десанта Гостомель відбивали діти-строковики. Чому? Тому що Зеленський зняв звідти бойову бригаду і так по всіх напрямках. Ви, зелені виборці, не приходячи до тями, знищили нашу країну своїми руками, здали її ворогу і виявилися настільки розумово неспроможними, що навіть за шість років знищення України агентурою ворога ви це навіть не помітили. У вас відкриваються очі тільки як в барана на бойні, коли вас вже ховають на дитячому майданчику, як в Маріуполі. Зеленський казав на стадіоні: я ваш вирок, це правда, але справжнім смертним вироком України є ви. Недорогенькі сімдесят три відсотки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.